О Ісусе наш небесний на престулітяєм, звірою Твій хліб тілесний святі. Благослови, Боже твій народ живий, нас спаси, благослови. Христе пісню ти похвально. ी ती वर्षा Дай щасливо вік прожив. Нас спаси, Благослови! О Господи, Ти знаєш про нашу біду і те, що власними силами ми не спроможні піднестися до Тебе, тому благаємо Тебе, нехай Твоя благодать випереджає наші наміри, безостанно примножує Твоє милосердя. Щоб ми вірно виконували Твою святу волю в житті та в годину смерті, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного від Отця Родженого, перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас людей і нашого Ради, спасіння зійшов із небес. І воплотився з Духа Святого і Марії і Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа животворящого, що від отця і сина, і сходить. Що з Отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославами, що говорив через пророків, єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров. Душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа, Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче Предвічний! жертвуємо Тобі тілу і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу задля болючих його терпінь має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і отерпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і терпінь маємо милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і отерпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих і отерпінь, маємо сердя над нами і над цілим світом, задля болючих і отерпінь, мало сердя над нами і над цілим світом, задля болючих і отерпінь, маємо сердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. О крові й воду, що виплили з Найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на тебе всю надію. Свою покладаємо, Господи Боже Всемогутній, благаємо Тебе заради тіла і найдорожчої крові Твого Сина Ісуса Христа, Який Господь і Бог наш у надвечір'я своїх сростей дав на поживу своїм учням, в Своїй Церкві, на вічну жертву, а вірним Своїм, як хліб життя залишив, визволи душі щастилища. Особливо ту душу, яка мала велику побожність щодо цієї таємниці, нескінченної любові нашого Спасителя, щоб через цю таємницю разом з Твоїм Сином і Святим Духом прославляла і благословляла Тебе у Твоїй славі на віки вічні. Амінь. Помолімося за душі померлих наших рідних, близьких, наших молільників, за померлі. Герої України, за ненароджених і абортованих діточок, душі терплячі у чистилищі, і за душі, за яких немає кому молитися, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, зі святими упокій Христе, душі слух Твоїх. Там, де немає ні болю, ні смутку, ні зітхання, але життя безконечне. Помолімось також, 90 й псалом, за мир і спокій у нашій рідній Україні, хто живе в помочі Всевишнього, підкрівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього. Бо Він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає у день, ні мари, що пітьм лукає, ані напасті, і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе. До Тебе ж не приблизиться, однак Ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав Ти як прибіжище Твоє, не прийде до Тебе зло і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповісь про Тебе, щоб хоронили Тебе на всіх путях Твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб Ти часом. Не спіткнув об камінь ногу твою, на гаспіда й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене Він уповав і вирятую його, бо пізнав ім'я Моє, візве до мене і почую Його, з ним я у скорбі і визволю Його, прославлю його, довгим віком обдарую його і явлю Йому спасіння моє, слава Отцю І Сину і Святому Духові. І нині, по і повсякчас, і віки вічні Амінь. Аллилуйя, алелуя, алелуя, слава тобі Боже. Аллилуйя, алелуя, алелуя, слава тобі Боже, Аллилуйя, алелуя, алелуя, слава тобі Боже, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Щиро дякую за спільне молитовне єднання вербички до Божого милосердя. Щиро бажаю, нехай Божа любов супроводжує нас на кожному кроці нашого життя і бажаю завжди перебувати в обіймах Пресвятого, Солодкого Ісусового серденька. Бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої. Тихої нічки, слава Ісусу Христу, слава навіки. Ти сіж зерна доброти, пречиста матінко маріє, Його топтали вороги, лишили вірних без надії, благословена. Палима купином у світі горе, сліз і мук. хай проросте твоє зерно, благословен, не пали. Хай проросте Твоє зерно, пречисте Діво пресвята, ти всі незгоди відвертаєш Твоя корона золота, неначе сонце правди сяє, благословение. Хай проросте Твоє зерно, благословена, не обалима у світі горя сліз і мук. хай проросте Твоє зерно, все християнство крізь віки. До тебе, матінко, стримиться, ти всіх вітаєш за любки Небесна і земна царице, благословена будь. неопалима купино у світі горя слід. Хай проросте твоє зерно, благословена будь, не купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно, усі народи на землі. Твоє Різдво благословляють небесні ангели в раю, Тебе з різдвом святі вітають, благословена будь Неопалима купино у світі горя сліз і мух Хай проросте твоє зерно, благословена будь, не купино, у світі горя сліз і мук, хай проросте твоє зерно.